Доброго дня, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка. Сьогодні я почитаю вам казочку "Каченя Забіяка", автор Наталія Чуб. Десь за містом на маленькій фермі жила собі дружна сімейка. Три курочки, красень півень, виводок курчат, свинка ледащо, розумниця корівка, кошеня непосида та рудий пес. А по сусідству мешкала качка із трьома каченятами, жовтими пухнастими клубочками, начебто схожими на курчат, і водночас і не схожими. Носики у них зовсім інші. Та найголовніше, на лапках у каченяток перетинки є спеціальні, тому вони й плавати вміють. Одного літнього сонячного ранку усі займалися своїми справами. Пес ліниво дрімав на ганку, корівка жувала травичку, курчата бігали за мамою і весь час пищали «пі-пі-пі». А кошеня спочатку ганялося за метеликом, а потім примостилося біля мисочки з молоком. Кря-кря-кря! Закричало раптом каченя і спритно, перебираючи лапками, побігло до мами качки. А поряд із мамою ще двійко каченят. Зовсім таких самих, як і воно, м'ячиком гралися. Нумо, розступіться, тримайтеся осторонь. Ех ви, хто ж так грає? Ось я вам зараз покажу, як треба. Каченя відібрало м'ячик у своїх братиків і вдарило по ньому лапкою. Гол! Зрадів розбишака. Він навіть не помітив, як штовхнув одного з малюків, а м'ячик тим часом улучив просто в миску кошенятка і обляпав його молочком. Що за шибеник? Ну й непосида, похитала головою мама качка. Чіп, припини хуліганити. А каченя, якого звали Чіп, уже чіплялося до курчати.
Чур, я перший воду питиму, посунься. Чіп став битися і штовхатися, а маленьке курча злякано відійшло вбік. Кут-кудах, тах-тах-тах-тах, обурилася курочка. Що це за забіяка у нас на фермі з'явився? Сама не розумію, в кого такий бешкетник уродився. Усі каченята смирні, один Чіп все б'ється та пустує, виправдовувалася качка. Ніхто з ним через це товаришувати не хоче. А Чіпу уже все наскучило. Підібрався він до кудлатого рудого собаки, який спокійно куняв собі на ганку, і нумо його за хвіст щипати. Пес прокинувся і з переляку загавкав на весь голос. Гов-гов-гов! Що тут почалося? Курочки куткудакають. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Корова мукає. Му. Курчата пищать. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Кошеня нявчить. Няу, няу. Свиня рохкає. Рох-рох-рох. Півень кукурікає. Кукаріку. Тут уже мама качка не витримала. Насварила вона Чіпа і наказала поряд з нею сидіти, ні на крок не відходити. Образилося каченя. Сидіти поряд з мамою нудно. Набагато веселіше по двору бігати, усіх задирати. А я візьму і втечу від усіх, вирішило каченя Чіп. Тут мене сварять, бешкетувати не дозволяють, битися забороняють. А я вже дорослий і сам не пропаду. Ось дочекався він, поки матуся задрімала, і виліз через щілину у паркані. Попрямував Чіп стежинкою через луку, мостиком через річку, потім полем. Цікаво каченяті. Йде, головою крутить, кахкає час від часу, пісеньку співає.
Кря-кря-кря, кря-кря-кря, я відважне каченя, кря-кря-кря, кря-кря-кря, я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Раптом у траві щось зашурхотіло. Злякався Чіп і шугонув у зарості лопушиння. Заховався. А на галявинку вибігла мишка, сіренька, маленька, в'юнка. Носиком усе навкруги обнюхує, лапками перебирає. Побачила й каченя, яке під листочком лопуха причаїлося. Як дам тобі зараз, вигукнуло каченя, а потім, як ущипну, будуть тобі непереливки. Здивувалася мишка. Ой, а що це ти такий грізний? Що я тобі поганого зробила? Я тут поблизу живу, з усіма товаришую. Ти до мене в гості завітав і ще битися, щипатися збираєшся? Фу, який ти нечемний, не стану з таким дружити. І мишка швиденько в нірку заховалась. А каченя далі вирушило, іде і знову свою бойову пісеньку співає. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, я відважне каченя, кря-кря-кря, кря-кря-кря, я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Не помітило каченя, як перечепилось і ледь не впало. Подивилось навкруги і побачило зайчика, який у ярочку травичку щипав. Як дам тобі зараз, погрозило каченя, а потім як ущипну, не чекай від мене добра. Привіт, каченя, відповів зайчик. Я з тобою битися не збираюсь. Я дружити люблю, а не битися. Та й ніколи мені. Бачиш, у мене обід. Хочеш травички? Але каченя не стало із зайчиком розмовляти. Далі попрямувало і знову пісеньку співає. Кря-кря-кря, кря-кря-кря, я відважне каченя, кря-кря-кря, кря-кря-кря, я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду.
Дійшов Чіп до осикового гайка. Утомився, вирішив відпочити і присів під деревцем. Бачить, на гілочці пташка сидить. А що ти тут у гайку сам робиш? Питає каченятка. Де твоя мама? Я люблю пустувати, битися, щипатися, тому зі мною ніхто товаришувати не хоче. Усі мене тільки сварять, навіть мама качка. Ось я і покинув домівку. Вирішив мандрувати. Засміялася пташка. А вже ж, хто ж із задиракою водитися захоче? Образилася каченя. А мені й не потрібні друзі. Друзями не навчишся дорожити, поки лиха не пізнаєш. Цвірінькнула пташка і полетіла. А я не збираюсь ні в яку біду потрапляти, подумало каченя і далі помандрувало. Та не знав малюк Чіп, що лихо зовсім близько. Ішов він стежинкою і не помітив, як у ямку впав. І ямка нібито не глибока, та вибратися ніяк не виходить. Мамо! Закричало перелякане каченя. Та мама не могла його почути, бо до рідної ферми було дуже далеко. Рятуйте! Пищав щосили Чіп. Він сподівався, що хоч хто-небудь його почує і йому допоможе. Але ніхто не поспішав на допомогу. Сіло каченя і заплакало. З усіма я бився, до всіх задирався, ні з ким не дружив. Ось ніхто тепер мені допомогти не захоче, промовило каченя Чіп. Аж раптом над ямкою з'явилася чиясь страшна і класта морда. Це вовк сіроманець поблизу вештався. Почув, що хтось у біду потрапив, і тут як тут.
Ах, яке гарнесеньке каченя мені попалося. Саме час перекусити щось на обід, клацнув зубами вовк. Клац! Не кожного дня у лісі зустрічаються каченята, які самі до рота просяться. А я тебе як ударю зараз, пропищав Чіп тремтячим голосом, а потім як ущипну, буду тобі не переливки. Ха-ха-ха, засміявся вовк. Піду покличу брата. Таке кумедне каченя мені самому вовку погрожує. І вовча морда щезла. Зовсім злякався Чіп. Він уже й думати забув, щоб битися, щипатися. І тепер шкодував лише про те, що настрахав усіх, хто хотів з ним товаришувати. Спробував знову вибратися з ямки. Ну аж ніяк. Цвірінь, цвірінь. Казала я ж тобі, цвірінь, цвірінь, що в біді друзі знадобляться, цвірінь, цвірінь. Пропищала пташка, присівши на край ямки. Допоможи мені, пташко, я не буду більше битися, щипатися. Добре, допоможу, та самій мені не впоратися. Я зовсім маленька, і у мене сил не вистачить. Я спробую щось вигадати. І полетіла. А незабаром повернулася разом із зайчиком і мишкою. Мишка сплела мотузку із травинок, і звірятка спустили її кінець в ямку. Цвірінь, цвірінь, скоріше за мотузку хапайся, бо як вовк повернеться, буде лихо. Квапила пташка каченятко. Ухопився Чіп за мотузку, а зайчик, мишка і пташка стали тягнути за інший кінець. Тягнули, тягнули і витягнули каченятко з пастки. І тільки вони встигли це зробити, як на галявину повернувся вовк зі своїм братом. Кинулися каченя, мишка і зайчик хто куди, а пташка злетіла. Та так швиденько, що вовки залишилися ні з чим.
Спасибі вам, що допомогли мені, подякував Чіп пташці, мишці та зайчику. Це ти пташці подякуй, що вона нас умовила. Такому забіяці, як ти, не дуже хотілося допомагати, зауважила мишка. Стало каченяті соромно. Пробачте мені, я ніколи не задиратимусь більше. Давайте дружити. А що було далі? Повернувся Чіп додому. Й хоча він був раніше забіякою, усі на маленькій фермі дуже зраділи йому, особливо мама качка. І відтоді малюк більше не бився, не щипався і не задирався. І друзів у нього з'явилося дуже багато. Малята, пам'ятайте, без вірного друга велика туга. Не варто з другом сваритися, бо доведеться миритися. Дружба – то найбільший скарб. Бережіть своїх друзів, бережіть один одного. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. У нас є багато корисного та цікавого для розвитку дітей. До нових зустрічей! На все добре!